Роблю це відео дуже швидко. Від моменту, коли я почав писати цей сценарій, до моменту, коли я завершив монтаж відео, пройшло стільки-то годин. Чому я так спішу? Ні, не тому, що підписники чекають. Кому вони нах здалися ці мої відео, чекати ще на них? Ні, ні. Я роблю це з такою швидкістю, тому що чим довше я працюю над відео, тим більше мене мучають сумніви в якості і цікавості мого відео. І я вже стомився відкидати ідеї через те, що вони переварилися, і мені стало за них соромно. Тому так, я маю ідею, і я хочу швидко про неї зробити відео і швидко викласти. Можете мені потім в коментарях розказати, яка хуйня вийшла і щоб я так більше не зробив. І я скажу: окей, ваша думка дуже важлива для нас, будь ласка, залишайтесь на лінії. Ну добре. Ідея відео дуже проста. Про The Last of Us і як Джоел в кінці зробив правильне рішення. Як завжди, це відео міститиме спойлери. Спойлери до 12-річної гри. Якби вона була дитиною, вона вже почала заглядати на протилежну стать. Взагалі це відео розраховане на тих, хто вже гру пройшов, або хоча б добре знає, про що вона. І якщо ви ще не того, то, як завжди, ідіть, пограйте, потім подивитеся. А я поки перекажу сюжет для тих, хто не знав чи забув. Відбувся грибний зомбі-апокаліпсис. Гриби перетворюють людей на зомбі. Головний герой Джоел втратив 12-річну доньку від кулі солдата, який тримав карантин. Проходить 20 років, світ скотився в пизду, і Джоел працює кимось типу кур'єра, тягає контрабанду в закарантинене місто. Його просять витягти з міста 14-річну дівчинку, Еллі, і він її витягує. Але люди, які мали її забрати, померли. Джоел дізнається, що Еллі має імунітет до грибів, які роблять людей зомбі, і ці люди хотіли її забрати, щоб за її допомогою зробити вакцину. Джоела вмовляють провести Еллі до лабораторії, де ця вакцина розробляється, він погоджується, доводить її, але виявляється, що для отримання вакцини Еллі має померти. Джоелю це не подобається, і поки Еллі спить під наркозом, він вбиває усіх, краде її і вивозить з міста. Коли та прокидається, він бреше їй, що таких імунних, як вона, дуже багато, але вони так і не змогли зробити вакцину. Тому тепер вони їдуть до родичів у село, там буде все добре.
Finding something to fight for. Now, I know that's not what you want to hear right now, Val, but it's...
Swear to me. Swear to me that everything that you've said about the Fireflies is true.
I swear.
Okay.
Окей, це кістяк сюжету. Там є цікавий розвиток персонажів, розвиток стосунків Еллі та Джоеля і купа сторонніх історій про людей, яких вони зустрічають по дорозі. В цілому зроблено непогано. Я не погоджуюся з висновком, до якого дійшли деякі люди, що це одна з найкращих ігор усіх часів. У неї купа проблем, як сюжетних, так і геймплейних. І взагалі є значно кращі ігри. Але зараз не про це. Зараз про рішення Джоеля вбити вчених і забрати Еллі.
Я бачив купу відео на цю тему. На тему того, що Джоель зробив усе правильно. І усі, усі вони крутяться навколо однієї з двох точок зору. Ну, майже усі, я не бачив прям усі відео. Точка зору перша, задротська. Ідея про вакцину проти грибів антинаукова. Вакцин проти грибів не існує, тому що вакцини працюють лише проти вірусів. Прикольно. У мене є лише одна маленька проблема з цією точкою зору. Знаєте, що ще є антинауковим? Гриби, які перетворюють людей на зомбі. Граючи у гру, читаючи книжку чи переглядаючи фільм, перше, що треба зробити для максималізації задоволення від цього процесу, це прийняти фундаментальні правила цього світу. Якщо у світі цієї гри гриби роблять людей зомбі, якщо у цьому світі вакцина проти грибів – це щось, що люди розробляють у брудних постапокаліптичних лікарнях, то значить так воно і є. Снаряди лазерної зброї мають літати зі швидкістю світла, але лише найнестерпніші задроти скаржаться на те, що джедаї в «Зоряних війнах» умудряються відбити снаряд бластера мечем. Тому так, така точка зору є, але вона трішки дуже тупа. Друга точка зору, чому Джоел зробив все правильно, мелодраматична. Еллі стала Джоелю майже рідною донькою, і жоден батько, який має самоповагу, краще помре, ніж пожертвує своєю дитиною. Уті-путі. Ні, це красива така благородна точка зору, з якою в принципі можна погодитися. Вона настільки зрозуміла, що навіть сама гра про неї говорить. Про це говорить голова цієї банди, під захистом якої вакцину розробляють. Вона каже, що ну врятуєш ти її, і що далі? Як скоро її розірвуть зомбі, як скоро її зґвалтують чи вб'ють бандюги. Тобто так, це благородно. Але якоюсь мірою це ще більш жорстоко, ніж просто дати їй померти в лабораторії. Але ця точка зору дуже близька до дійсно правильної відповіді. Відповіді на те, чому Джоель правильно зробив, що вбив учених і врятував Еллі. І звучить ця відповідь так. Світ гри The Last of Us не вартий порятунку.
I ain't got time for this. It's all your fault! Henry! Henry, no.
У цьому світі немає родин. У цьому світі немає дітей. У цьому світі немає майбутнього. У другій частині це спробували виправити, але до другої у мене є купа інших претензій, які я, можливо, колись опишу. Але зараз ми про першу. Сам факт того, що цей світ скотився майже в середньовіччя після нападу зомбі, це вже знак того, наскільки він завжди був гнилим. Це зомбі, вони тупі, вони навіть тупіші за русню. Побудуйте чисті зони, налаштуйте в них нормальне життя і живіть далі. Гляньте на світ Command and Conquer. Там подібна ситуація, тільки замість зомбі там іншопланетний паразитичний мінерал Тіберіум і терористи. Якоюсь мірою там все значно гірше, ніж в Last of Us. І що? Людство не розвалилося, життя в чистих зонах не просто продовжило квітнути, люди навіть потрохи зачищають заражену землю і повертають до неї мир.
А у вас пройшло 20 років, і ви живете в напіврозвалених містах, де залишки військових роздають пайки. Так, по-вашому, має виглядати людство. Цей світ помирає. Буде у них вакцина, не буде, не має значення. Якщо вони не змогли адаптуватися за 20 років, то ніяка вакцина не зробить магічним чином з них людей. Про що ця гра? Ця гра про дорослого мужика і дівчинку-підлітка, які вчаться тому, що у цьому світі не можна довіряти нікому. За 15 годин ми зустрічаємо лише два поселення, в яких люди, здається, не канібали і не гвалтівники. Здається, бо я не маю гарантій. Усі інші, кого ми зустрічаємо, нападають в ту саму мить, коли ми потрапляємо в їхнє поле зору. Люди існують на шкалі від «мабуть, канібали і гвалтівники» до 100% канібали і гвалтівники. Гра хоче нам показати це драматичне і неоднозначне рішення врятувати одну людину ціною усіх інших. Але вона робить це після 15 годин, протягом яких вона доводила нам знову і знову, що тут ніхто не заслуговує порятунку, крім цієї людини. Дивіться, ми заїжджаємо у якийсь район, і на нас нападають бандити. У них є люди, у них є зброя. Тільки у них немає жінок і дітей. Заради чого вони живуть? Які у них плани на майбутнє? Навіщо вони нападають на Джоеля і Еллі? Як вони бачать своє життя через 5 років? Через 10? У цьому світі за кожною дитиною має стояти рота солдат охорони. Натомість, що ми бачимо?
If you haven't noticed, they don't keep kids around.
Левова доля сюжету гри присвячується тому, що Джоель вчиться довіряти Еллі. І знаєте, яка кульмінація цієї довіри? Після довгої подорожі Джоель нарешті довірив Еллі вбивати людей. Який зворушливий момент. Моя дівчинка нарешті почала самостійно влаштовувати геноцид залишків людства. Тільки це не відчувається як геноцид. Геноцид – це коли вбивають невинних. А тут, у цій грі, у цьому світі, немає невинних. Майже кожен, кого ми зустрічаємо, заслуговує не просто на смерть, а на смерть в муках. Я розумію, що це гра, і гра має постачати нас нескінченною кількістю бовдурів, яких треба стріляти і не відчувати за це провини. Але як результат ми отримуємо світ, якому хочеться зробити евтаназію. Це буде найвищим ступенем благородства. Так, вони спробували виправити все у другій частині. Вони додали в неї жінок і дітей, і навіть вагітність. Вони спробували показати, що цей світ не такий прогнилий, як здається. Але мені на це начхати. Вони мали це зробити в першій частині. Вони мали показати, що у світі є поселення, де життя продовжується. Вони мали показати, що у цьому світі є надія на майбутнє. Натомість ми 15 годин подорожуємо через півконтиненту і зустрічаємо двох дітей. І одна з них – це сама Еллі. Так, Джоель правильно зробив, що перестріляв учених. Чим швидше цей світ помре, тим краще буде для всіх. До наступних зустрічей.
I was supposed to die in that hospital. My life would have fucking mattered. But you took that from me.
If somehow the Lord gave me a second chance at that moment, I would do it all over again.